П'ять регіонів країни зіткнулися з найвищим рівнем опадів за всю історію спостережень. Окрім природних погодних явищ, тривалі опади також були спричинені успішними експериментами з висадкою хмар. Так, друзі мої, О А Е успішно роблять клімат в країні більш комфортним. Справжні дощі тут стають не рідкістю, але минулого четверга була справжня злива. Як раділи люди! І багато з них почало танцювати під дощем. Пахло свіжістю і, мабуть, навіть як вдома. Проте проблема полягає в тому, що в Дубаї немає дощової каналізації. Її не побудували, оскільки вона тут була не потрібна. І тепер кожен дощ призводить до серйозних затоплень. В четвер ми самі їхали на зйомку, але приїхали забагато заздалегідь і не потрапили під дощ. А ті, хто мав приїхати у той час, запізнилися на дві-три години і казали, що не приїхали, а приплели. Незважаючи на опади, Дубай увійшов в десятку найкращих місць світу для життя і процвітання в дві тисячі двадцять четвертому році. До такого висновку прийшли послідники звіту World's Best Cities. При складенні рейтингу врахувалися такі критерії, як комфорт для життя, можливості для розвитку та освіти мешканців, перспектива для стартапів і компаній, а також привабливість самого міста, його культури та нічні розваги. Я б додав до цього безпеку. В Дубаї дійсно почуваєш себе дуже спокійно. Ми не закриваємо наші двері, нам потрібно лише карточку для входу в будівлю, а ключ сам від дверей, я навіть не знаю, де знаходиться. Але тут виникають комічні ситуації. Одна одна моя знайома прилетіла в Дубай на пару днів і зупинилася в мене. Але я був на зйомках і говорю їй: заходь, двері відкриті. Вона пише: дісталася, чекаю тебе. А через пару годин наступне повідомлення. Чорт! Я, мабуть, увійшла в інший будинок. Загалом вона вже відкрила пляшечку вина, і тут якийсь чоловік заходить. Вона не особо дивиться, можливо, це ще якийсь мій друг, і каже: привіт, я подруга Богдана. А він: який ще Богдан? І тут моя подруга говорить: я почала підозрювати, що щось не так. Загалом вона увійшла в сусідній будинок. До речі, друзі, а ви закриваєте свої дубайські квартири? Напишіть в коментарях. Не дивіться дивом, якщо ви побачите літаючі тарілки над Дубаєм. Вже незабаром їжу та напої для мешканців Дубая будуть доставляти повітром. Якось ви можете запитати, чи скоро всі наші чудові, чарівні, мілі байкери, кур'єри будуть замінені бездушними квадрокоптерами?
Так цього не може бути. Тож дуже дорого, дуже гучно і дуже небезпечно. Але вся справа в тому, що летучі дрони будуть доставляти піцу не нам з вами, а мільярдерам на їхні острови. І вони замінять не мотоциклістів, а вертольотчиків, які зараз десь везуть піцу. В такому світлі доставка дронами виглядає дешевою, тихою та безпечною. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, яка з тих трьох новин для вас саме цікава.